У складних умовах воєнного часу харківські шляховики продовжують доглядати за мегаполісом та створювати комфортні умови для його жителів. Так, після того, як біля доріг попрацювали теплоенергетики, працівники комунального підприємства «Шляхрембуд» оновлюють асфальтобетонне покриття. Роботи тривають у самому центрі міста. При цьому ремонтники працюють без повного перекриття дороги, оперативно укладаючи новий шар асфальту.
Фахівці комунального підприємства «Шляхрембуд» займалися відновленням асфальтобетонного покриття в місцях розриття інженерних служб на площі Театральній, вулиці Пушкінській, вулиці Бакуліна, вулиці Данилевського та вулиці Гаршина, а також на перехресті у центрі міста.
Працюють і в інших районах Харкова. Так, бригади шляховиків закінчили укладання асфальту на місцях розриттів інженерних служб по вулиці Чайковській, вулиці Старицького, проспекту Перемоги, вулиці Мироносицькій, вулиці Клочківській, в'їзду Пушкінському, площі Захисників України та вулиці двадцять третього серпня. Також оновлюють і дорожню розмітку.
Для забезпечення належного рівня безпеки дорожнього руху для його учасників бригади комунального підприємства «Шляхрембуд» виконують роботи з нанесення горизонтальної та вертикальної дорожньої розмітки на вулично-дорожній мережі міста.
Комунальники кажуть, щодня слідкують за тим, аби Харків був комфортним для його жителів, навіть під час війни. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.